Складається враження з таких побутових розмов, що цього року наслідки грипу і цього ГРВІ якісь особливо складні. Це таке викривлення, чи є справді якісь факти і дослідження медичні, які кажуть, що щось цього року тяжко грипується?
Ну, насправді ми маємо підтвердження тому, що грип в цьому році особливий. Він був і минулого року. Ми маємо навіть трохи більшу кількість хворих на грип і ГРВІ. Але якщо минулого сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого частка грипу була не такою високою в порівнянні з цим роком, двадцять четвертим — двадцять п'ятим. І тут ще є один важливий момент. Ми маємо таку рідкісну ситуацію, коли одночасно в циркуляції є три віруси грипу. Це два віруси грипу А і один вірус грипу Б. Тож серед різних респіраторних вірусних інфекцій вірус грипу, він і найбільш небезпечний, і він зараз домінує.
Доводилося бачити припущення, що, можливо, це через те, що в умовах воєнного стану менше людей вакцинується, в принципі, і тому активніше поширюється цей вірус. Що ви скажете на цей аргумент як лікар-інфекціоніст?
Не погоджуюся з цим аргументом, бо Україна ніколи не мала високих показників вакцинації, ми ледь перевищували один відсоток вакцинації проти грипу. Але тут, скоріше за все, зв'язок з тим, що протягом перших двох років пандемії дві тисячі двадцятого, двадцять першого, двадцять першого, двадцять другого років ми практично не бачили грипу, як і багатьох інших респіраторних вірусних інфекцій. Наприклад, і ер ес вірусу ми не сильно бачили, і парагрипу не сильно бачили, через те, що були суворі карантинні обмеження, люди мало контактували між собою, сформувалася неімунна прошарка, і грип до нас повернувся, як би це було в допандемічний період. Але оскільки ця кількість людей накопичилася без імунітету, то і відповідно при відповідних умовах, коли є контакти людей, переважно дітей в школі або садочку, вірусу грипу легше поширюватися.
Тобто ми фактично повернулися до ковідних показників, і для нас це вже виглядає, я так розумію, трохи дивно, хоча раніше це була норма, так?
Ну, та дійсно можна сказати, що ми повертаємося в період до пандемії, пандемії ковід дев'ятнадцять, але, звичайно, є певні свої особливості, от і вони переважно пов'язані з тим, що ми мали от два сезони грипозних канікул. Ми не реєстрували грип, і це так само було відмічено в інших країнах, грипу циркуляції практично не було протягом двох сезонів.
Пане Федоре, хотів вас попросити ще одну прокоментувати фактично конспірологічну теорію, з якою я все частіше зустрічаюся десь в соцмережах. Як правило, мовляв, е, оці складні наслідки грипу – це також результат щеплень від ковіду дев'ятнадцять, і починає розвиватися взагалі якась величезна масована істерія про те, що, мовляв, одна з вакцин AstraZeneca, вона зараз заборонена в деяких країнах і, мовляв, складний наслідок грипу – це може бути від оцих антиковідних щеплень. Що ви про це думаєте, як лікар-інфекціоніст?
Ну, можу сказати, а що ж було тоді до того, як створили вакцину від Ас-, від AstraZeneca для профілактики ковід дев'ятнадцять або інші вакцини від ковід дев'ятнадцять, коли мова йде про доковідний період, допандемічний період, коли на грип хворіли і від грипу багато людей помирало. Згадати той самий дві тисячі дев'ятий рік, коли була пандемія, зумовлена вірусом ейч один ен один, тобто так званим свинячим ві-, грипом, хворіли люди, і скільки помирало вагітних, скільки помирало, а, людей, наприклад, старшого віку. Те, що стосується різних конспірологічних теорій, то а, останні кілька днів, а, доводиться мені часто коментувати, а, знову ж таки публікацію, яка є науковою, якій вже понад один рік, вона перша з'явилася на початку двадцять четвертого року. І те, що те, я, мабуть, висловлю точку зору моїх колег, які були, які дуже-дуже сильно обурені тим, як, ну, деякі лідери думок в Україні з медичного кола інтерпретують, можливо, навіть і маніпулюють даними, які є в цій публікації. І це вони робили рік тому, і чомусь зараз вони почали знову це робити. Не знаю, що тригернуло, що зараз якби стало стимулом для того, щоб знову підняти цю тему, але ця публікація насправді про те, що вакцини проти ковід дев'ятнадцять є дуже безпечними. А в чому тоді маніпуляція? Бо коли говорять про зростання, так, два, два-три рази, ну, вибачте, коли був один випадок на мільйон, а стали три випадки на мільйон, то дійсно кількість випадків зросла в три рази.
Пане Федоре, тридцять секунд, будь ласка.
Але, пане Вадиме, я думаю, для вас цілком зрозуміло про те, що на мільйон або навіть на сто тисяч це не є якесь суттєве зростання, тим більше це по відношенню до розрахункових показників. Навпаки, ця публікація говорить про те, що вакцини проти ковід дев'ятнадцять мають набагато більше користі, рятують життя, ніж навіть те, що може бути з ними пов'язано як побічні ефекти.
Дякую дуже за ці роз'яснення, пане Федоре. Федір Лапій, лікар-інфекціоніст.